До Львова приїхав один із найвпливовіших музикантів Америки, знаменитий трубач і композитор Уінтон Марсаліс. У четвер він влаштував майстер-клас музичній академії імені Лисенка.
Саме перше, що манера. Крім того, що одне слухати, а друге почути і послухати, як він скаже це вживу метр від тебе, і похлопає по плечу. Просто фантастичні відчуття.
Він мені надав наснаги, і він допоміг мені усвідомити, що це правильний хід.
Марсаліс оцінив гру львівських студентів та випускників. Уінтон каже, кожен музикант має розповісти свою історію. Якщо тобі нема чого сказати, тебе не врятує ні гарний костюм, ні гарний інструмент.
It's very difficult on the B flat trumpet.
Дуже важко грати на трубі бі-флет.
Played his piece, E flats, high note,
Грав високі ноти, мі бемолі.
good sound in the low register,
Добрий звук в низькому регістрі.
very good rhythm.
Дуже добрий ритм.
Марсаліс походить з родини професійних музикантів, лауреат премій Греммі та Пуліцерівської премії з музики. Останні 20 років займається просвітницькою роботою, їздить із концертами і майстер-класами по всьому світу.
Ще ми кажемо про музиканта-універсала. Це нечастий випадок, коли музикант на одному рівні висококласно виконує академічну музику і джазову музику.
Уінтон Марсаліс разом із квартетом Ігоря Бутмана виступить у п'ятницю у парку культури імені Богдана Хмельницького в рамках міжнародного джазового фестивалю «Альфа Джаз Фест», який офіційно розпочинається 3 червня та триватиме до 5 червня у Львові.